Як відправити проект Python на електронну адресу? Заходимо в пошту, клікаємо кнопочку «Написать», вводимо адресу вчителя, пишемо тему, наприклад, задача один. Доброго ранку. Надсилаю на перевірку звіт і проєкт до практичної роботи. Далі прикріпляємо. Прикріпляємо. Для цього вгорі натискаємо на скрепочку, вибираємо команду «Прикріпіть файл» і шукаємо, наприклад, ось. Ну, по-перше, вам потрібно попасти в галерею, там вам будуть відповідні зображення. Це фото, наприклад, записів. Ось прикріпляємо, ось він з'явився. Далі вам потрібно прикріпити сам проєкт, який створено в застосунку Pydroid три, і ви його зберегли в, в своїй створеній папці. У мене папка називається My Project Python. Я туди заходжу і вибираю, наприклад, перший файл. У вас він може бути мати іншу назву. Як тільки ви це все зробили, побачили, що проєкт прикріпився, ось фото і проєкт, натискаєте кнопку «Відправити». Це ось цей літачок.
Написано «Відправлено», відправлено, тобто все успішно відправлено. І ось, о, оскільки я надсилала сама собі листа, то вгорі ось він з'явився. Дякую за увагу!